Слава Україні! Дуже цікавить не саме оголошення Міністерства ганьби на болотах, Міністерства оборони Російської Федерації про те, що нібито пошкоджено два кораблі. Про це інформація буде уточнена і потім доповімо окремо. Питання до Міністерства ганьби. Скажіть, а що з вашим малим ракетним кораблем проекту 21631 Буян М, який несе на борту ракети «Калібр»? П'ятницю, минулої п'ятниці, саме у Південній бухті Севастопольського морського заводу він був пришвартований. Чи йому не прилетіло? Це перший момент. І другий. Пам'ятаєте, усі ви, я звертаюся до окупантів і колаборантів, сміялися над тим, що Збройні сили України оголосили, вони мають вогневий контроль над будь-яким об'єктом на території тимчасово окупованого Криму. І, власне, сьогодні вогонь небесний це довів. Але це тема окремої розмови. Слава нації! Смерть ворогам!